шосте квітня, Рівненська область. Насипало снігу конкретно. Зайшов до лісу, де зазвичай ростуть квітки в цю пору. І, ви знаєте, я їх знайшов. Правда, вони всі під снігом. Ось. Ось. Темно так на вулиці, хмари. Ось. Такі гарні квіточки. Практично підсніжники. Заховались. шосте квітня. Зимою не було снігу, то випав він весною. Таке інколи буває. Дерева розпускаються, листя вже є подекуди. Але, як то кажуть, в природи немає поганої погоди. <clears throat> Можливо, абрикос не буде, тому що передають п'ять градусів, шість градусів морозу з вітром. Але буде волога на майбутнє, на деякий час, тому що зимою мало опадів було, то хоч зараз випаде трохи снігом. А яка погода у ваших регіонах? Пишіть. А я позбираю трохи квітів і їду додому, бо дуже холодно.